Подкаст Вінниччини сьогодні у нас у студії Микола Коваль, начальник прес-служби 14-ї бригади Національної гвардії «Червона калина». Пане Миколо, мої вітання.
Доброго дня.
Власне, ми вже неодноразово з вами спілкувалися, але ніколи не говорили про те, з чого почалася ваша служба. Отож, власне, з чого почалася ваша служба, як обрали для себе цей шлях?
Знаєте, я рідко кому розповідаю, що там десь моя служба як почалась, тому що в кожного і досвід є, і служби в кожного багато за плечами, особливо в кадрових офіцерів. Я думаю, що це мене спонукало те, що в мене батько, він постійно розповідав про свою якусь службу, там, якісь там свої часи. І чогось я, напевно, думав і бажав, щоб мною батьки гордилися, а я бачив це і уявляв, що я буду військовим. І, напевно, обрав цей шлях. Спочатку я хотів потрапити в прикордонні війська в академію, але в ряд обставин в мене вийшло вступити в академію Нацгвардії, тоді ще внутрішніх військ, Харківську академію. І вступивши, я провчився там 5 років, закінчив золотою медаллю і випустився лейтенантом. Одразу потрапив, тоді ще Ягуар був, зараз вже Червона калина. Закінчив академію Нацгвардії. І мій шлях вже почався в спецпідрозділі, в 8-му полку оперативного призначення. І дотепер я служу в Червоній калині.
Як змінилася служба від початку повномасштабного вторгнення?
Ну, згадуючи ті часи, і ще 2014 року було видно, що поступово йде на краще, йдуть зміни, але все одно не було таких масштабних прям змін. Була зміна трохи в підготовці, була зміна в оснащенні, в озброєнні, фінансове забезпечення, воно покращилось, збільшилось, але от під час повномасштабного вторгнення дуже прям було відчутно і видно, що акцент робиться на підготовці, вона кардинально змінилась. Ну, тому що війна йде, і ми повинні підналаштовуватись під реалії, під хід війни, і зараз дрони, це в пріоритет, щоб люди навчалися. Підготовка тактичної медицини, тактична підготовка, вогнева. Тобто саме в підготовці видно рух вперед і дуже-дуже великий рух. Щодо оснащення теж, озброєння, екіпірування, все це воно покращується.
І що якщо порівняти там 2015 рік, 16-й, там форма була незрозуміла, і якість краще, і багато видів, там, і тактичні рукавиці, і тактичні окуляри, тактичні навушники, і купа-купа, я кажу, всяких плюшок для військових, які допомагають під час виконання бойових завдань. Раніше такого не було. Зараз там вже і рюкзаки, і багато чого цікавого видають. Прям видають держава, і ти не повинен купувати це. Так само і якісь там бронежилети, каски. Тобто це зараз набагато на кращому рівні.
Я пригадую, що ще до початку повномасштабного вторгнення у цій же ж студії ви розповідали про те, що не кожен зміг би бути у прес-службі так, як були ви. Тому що я пам'ятаю навчання за стандартами НАТО, коли ви разом з бійцями в полі ночували, це все знімали і, звичайно, давали телеканалу «Вінниччина» та іншим телеканалам для висвітлення. Власне, війну ви також бачите через об'єктив камери. Що залишилося в історії через фото, через відео, які ви знімали?
Ну, дивіться, особисто я бачу так, що прес-офіцер, прес-служба, вона повинна бути там, де боєць, там і прес-служба. Вона повинна знімати кожен крок, кожен рух, тому що люди повинні бачити, що переживає боєць, що він навчається, як він навчається. Ми повинні передати як і навчання, так і виконання бойових завдань. Тому для мене це було і цікаво, тому що я військовий кадровий, не просто там з фотоапаратом бігати, а ще й брати участь в цьому і виконувати навіть ті самі якісь вправи, стріляти з ними, вчепив GoPro на голову собі, і бійцю разом з ним біжимо, виконуємо ці вправи. Там, чи, наприклад, коли я артилерію знімаю, для мене це взагалі там захват був на початку, коли тільки у нас з'явилися там ці САУ «Гвоздика», і я поїхав на перші ці стрільби, і хлопці-артилеристи, вони стріляли, і я збоку ці такі кадри, <laughs> ну, уявіть собі, фотоапарат, в принципі, на той час, там 18 чи 19 рік, був не самий крутий в нас був, але я зробив близько 1000 кадрів фото, щоб зловити кадр, як вилітає снаряд з дула, і видно, як розриває і пороховий заряд, і все воно прямо настільки ярко, ефективно. Це такі, знаєте, вони кадри незабутні, і потім артилеристи дивилися, коли, блін, класно, круто. Але щодо, наприклад, з виконання бойових завдань, то, на жаль, є багато кадрів, коли ти знімаєш побратимів і їх немає, то останні кадри. Я пам'ятаю Запорізький напрямок, я поїхав під Вербове і на позиції до пілотів.
І я так приїхав до них на позицію, вони не очікували, що там хтось приїде, там і офіцер, і ще й прес-служба. Я з ними там 3 доби пробув, але ми так якось нам було так тепло і добре разом, що ми один одного підтримували, дивилися, як там ворога знищують наші, ми там аеророзвідку проводили. І я знімав на позиціях, було весело, тому що тоді на Вербовому ворог обстрілював весело.
Весело в лапках.
Ну так, ну, нам було весело, ми там жартували, хоч там дуже близько прилітало, але виїжджав я теж з тих позицій, дуже весело було. Пам'ятаю, там, коли на останній момент я передумав виїжджати, залишився ще на день, і мені кажуть хлопці, що на ці бехи БМП, які ви мали виїжджати, її заптурили, всі там, на жаль, 300, а ви там не поїхали, хоча я мав їхати, а на останній момент передумав, думаю, ну ще побуду деньок. Тобто такі є спогади, і з цього ж екіпажу БПЛА через там тиждень до мене він приїжджає, там, пане, я тоді ще був майор, можете підказати, я хочу стати офіцером, ви як в Парейка, там, чи просто хочу там стати офіцером. Він дуже хотів, я кажу, ну давай, ну, чим можу, там підкажу, допоможу, може і в тебе вийде. Головне, що в тебе є бажання, мотивація. І він якраз на другий день виїхав на позиції, і, на жаль, він загинув. Мені якось було важко про це дізнатися, хоча я знав, що він там вийде з позиції, і він зможе там в майбутньому стати офіцером. І ще під час там 22-го року теж хлопці, яких я знав, вони артилеристи були. Я мав теж їхати до них на позиції, а поїхав допомагати там волонтерку вигружати там чи отримати. І замість того, щоб я не поїхав на позиції, а поїхав туди. І в цей період теж був обстріл, і хлопці не стало. Якось відводив мене від таких негараздів або відводило, але спогади завжди вони є про побратимів і живих, і яких немає з нами. І ці кадри, які ми знімаємо, ми передаємо сім'ям. І є останні кадри, які на згадку наших хлопців, яких немає. Тому багато є що сказати, і багато кого ми спам'ятаємо. І ці фото і відео, вони на згадку теж є.
Яка втрата була найважчою?
Та,
Кожна втрата важка.
да, мені важко сказати, тому що побратимів багато, яких я знав, і їх немає зараз з нами. І особисто деяких, і як вони загинули, я їх і відвозив, забирав і передавав тіла, і телефонував рідним. А один взагалі приклад був, коли в 22-му році ми були на напрямку Білогорівка, і один із офіцерів зателефонував, каже, там, чи можете ви там під'їхати, забрати посилку з І передати потім нам. Я забрав ту посилку в Краматорську, вона дуже велика була, там якісь бронежилети, щось там, чи щось, типу, щось таке, розгрузка, таке, щоб розвантажити трохи плечі. Ну, багато було в посилці. Я її забрав, подивився, кому відправити, але не міг зателефонувати, додзвонитися до того офіцера, і позвонив матері, який був вказаний номер телефону, запитав, чи вона знає, в якому підрозділі син. Я так зрозумів, що це мати, ми познайомилися, вона каже, я не знаю. Ну, я відправив, віддав цю посилку, і, на жаль, через 2 тижні я поїхав забирати хлопців з точки евакуації загиблих і дізнався, що ось один із 5 – це цей син, якому я передав посилку. І коли треба було повістити матір, в номер телефона був чи не дійсний, чи не працював, і в його, ну, не там, не в його телефоні, а є документи, форма, там, де вони всі пишуть там номера своїх рідних, батьків там, чи дружини.
В його телефоні. Угу.
І той номер, який він вказав, він був недійсний, чи він був, чи матір, не знаю, чи не працював вже в неї. І вийшло так, що в мене в єдиного був номер телефону її. Я зрозумів, що це вона, я ще їй телефонував, сповістив про цю новину, і потім ще їхав, його хоронив в Миколаїв. Тому, ну, такі важкі моменти є. <clears throat> Але хлопці, вони віддали все життя за нас, за свої сім'ї, за близьких, тому.
Ви сказали про те, що кілька разів вас Бог чи вищі сили відводили від біди. А якщо говорити в цілому про віру і про віру, не знаю, в Бога, вищі сили, як вона діє на фронті, що веде бійців, що вони хочуть вірити? Тому що перед початком ми з вами говорили, що багато священників, які приходили до нас в студію, говорять про те, що люди звертаються до Бога у важкі часи. Там звертаються
<laughs> Ну, і були приклади і випадки, коли з хлопцями там спілкувався, і хто там був невіруючий або там атеїстом, він почав вірити. Ну, чи він каже, я не вірю в Бога, але вірю в щось таке, що мене врятувало. В нього є це, знаєте, що я не вірю в Бога, але вірю, що мене щось врятувало. І є якась вища сила, яка мене от прям врятувала.
вищі сили, які рятують.
Тому я коли виїжджав з Запорізького там напрямку, під час обстрілів, я так дивився, небо чисте, дрони літають, все як, в принципі, така, знаєте, обстановка, як завжди. І я там, всі там якісь молитви, які знав, всі згадав, <laughs> думаю, аби тільки виїхати, бо... Але, ну, і більшість там хлопців, які хтось не вірив, почав вірити, а хтось більше почав вірити. Але в кожного віра своя, і тому вона дає комусь і сили, ця віра. Що він, хтось вірив в Бога, хтось вірив в те, що він повернеться і буде героєм для своєї дитини.
і виховує свою дитину. І героєм не ті, хто, ну, теж бути, залишитися живим і змогти ще далі ростити там дитину і
Повернутися до мирного життя.
повернутися, це теж вартує.
А є якісь обряди, забобони на фронті, можливо, якісь слова, які бійці говорять перед виходом? От щось є таке, що допомагає?
Ну, в кожному підрозділі в нас є свої ритуали. Хтось, як кажуть, бойовий там клич вигукує, піхотинці, хтось там артилеристи, в них свої ритуали є, але, ну, якщо взяти взагалом, ну, в кожного підрозділу є свої ритуали, адже треба, знаєте, піднімати бойовий дух, і щоб люди були впевнені, що вони йдуть, і що їх прикриють, і що командир з ними. Тому це важливо дуже. Але у нас в бригаді ті, хто хлопці, особливо там піхотинці, відзначаються в бою. В нас є наградний бойовий ніж бригадний, в нас є наградні медалі червоної калини за знищення піхоти. І в цьому напрямку у нас командир бригади, він постійно каже, що ми повинні відзначати бійців не просто, ну, щоб це нагорода значима була, що він ту ж саму медаль. У нас медаль, до речі, червона калина, вона срібна, і вона прям відчувається, і коли піхотинець там бере, і він відчуває, що вона значима, і не просто якийсь там значок, чи той самий там ніж бойовий, чи наскільки знаю, там і топори були там бойові. Тобто бійці відзначають, і вони повинні відчувати це.
Ще хотіла поговорити про мову, тому що сьогодні це дуже дискусійне і дуже болюче питання. На фронті мова має значення, тому що якщо в тилу ми можемо дискутувати, то, як на мене, слово оборонців має бути законом. Якщо вони вважають, що мова має значення, то ми, цивільні, маємо до цього дослухатися.
Ви знаєте, для мене це така тема, мова, вона важлива як для нас, для українців, для всіх. Це важливо, знати мову. Те, як хлопці спілкуються на виконанні, як легше, так і спілкуються, тому що там може бути більше ненормативної лексики, чим якоїсь мови. І головне, що ми знаємо мову ворога, і ми її використовуємо. Коли наші розвідники беруть їх в полон, але перш ніж там брати в полон, вони відчують там російську мову, вони можуть десь російською відповісти, і це ввести в оману ворога. Це важливо, щоб Україні наші там знають цю мову. Те, як ми там передаємо там команди, ну, все українською, але для нас не так важливо, якою мовою, наскільки важливо, щоб було виконане завдання і щоб вцілілі хлопці. І Те, що зараз в суспільстві є ці питання, що з мовне питання, ну, комусь важко перейти, тому що все життя комусь легше перейти, але ми повинні залишатися українцями і підтримувати один одного, незалежно там, на якій мові ми зараз розмовляємо. Пройде час, повинно пройти не одне десятиліття, щоб змінити. Наші діти повинні вже розмовляти українською. І ми повинні над цим працювати. А те, як хлопці розмовляють, повірте, ми захищаємо українську мову.
Ще одне таке болюче питання, що стосується, можливо, і мови. Ви сказали про те, що берете загарбників в полон, але, на жаль, і українські захисники також потрапляють в полон. Ваші побратими, які повертаються з полону, про що вони розповідають? І чи мова там має значення?
Ну, так як хлопці розповідали, які у нас, слава Богу, повернулися з полону. Ну, щодо катувань, це, напевно, тема, вона як не те, що болюча, але вона постійно присутня, ця тема, що там настільки катують наших хлопців, не тільки з нашої бригади, всіх, що навіть не можна зрозуміти і уявити, що в 21 столітті можна таким займатися і так катувати людей. Ну, прям в нелюдських умовах.
І за мову також.
За мову теж говорили, що хлопці деякі співали гімн України, деякі хлопці, коли там почали казати, там, чи співай гімн ворожої країни, або там кричати «Слава їм», відмовлялися, і за це дуже багато, дуже важко карали і катували. Тому за мову вони ж і спеціально, знаєте, вони провокують і маніпулюють своєю мовою, вірою. А ми повинні знати, що мова, віра в нас одна, і того ми і повинні боротися за це, за нашу ідентичність, націю. Хтось бореться за... Ну, це, знаєте, такі великі якісь слогани, які там за мову, за націю, за майбутнє, але кожна людина бореться за... <laughs> Боїться, повірте, страх він теж дуже така річ на позиціях і в зоні бойових дій. Страх він бере теж є, і те, що ти боїшся, ти теж повинен відстрілюватись і стояти на цій позиції. Але більшість там стоїть за когось, за щось конкретно там. За всі якісь свої спогади, за дитинство, те, що за це рідне, яке він провів весь свій час, за дитину, за матір, за батька. І кожен за щось бореться.
Ви сказали про страх, що він також присутній, і одна із причин, що військові залишають позиції, йдуть в СЗЧ, це страх також, мабуть, одна із причин. Якщо говорити взагалом про повернення до служби, на сьогодні йде інформаційна кампанія, що бійці можуть повернутися без наслідків. Як відбувається цей процес у вас в бригаді «Червона калина»?
До нас повертаються з СЗЧ. Хлопці є навіть ті, які з інших формувань, з Збройних сил, з інших військових частин. Ну, чи вони десь почули від знайомих, чи вони вирішили обрати нашу бригаду, ну, там, знаючи, що у нас досвідчені і інструктора, і офіцери, і знають, що ми оснащені, і бойова бригада. Ті, хто повертаються, вони більшість кажуть, що через якісь непорозуміння з командирами є такі випадки. Хтось, ну, ми не засуджуємо тих, хто тікає в СЗЧ, ми їх беремо до себе, і ми їх беремо в свою сім'ю, і вони вже з нами пліч-опліч далі виконують завдання. Тому який процес? Це люди, які виявляють бажання, вони приїжджають до нас в військову частину або спілкуються з відділом кадрів, ми розповідаємо, пояснюємо процедуру. Потім вони повинні потрапити в військову частину 3008. Вони їх беруть до себе, проводять там, якщо людина БЗВП має пройти мінімальне, і після цього вони до нас їх направляють, вони в нас проходять далі службу. Ну, це така обов'язкова процедура.
Ще хочу поговорити про звитягу, про потужність вашої бригади, тому що бригада «Червона калина» – це одна із найвідоміших бригад в Україні, і про ваші подвиги, я думаю, по закінченню війни 100% будуть навіть легенди складати. Розкажіть про найуспішніші операції.
Дивіться, ну, багато є успішних операцій. Сама успішна була це Київщина. Ми вибили ворога, потім звільнили, тримали Сєвєродонецьк 3 тижні тими силами, які в нас були. Звільнили Білогорівку. Ми єдині нацгвардійці тоді з іншою бригадою Збройних сил, з якою ми разом спільно звільняли Білогорівку. Ну, Запорізький напрямок, ми там дуже довго ворога тримали і вибили. А ось Покровський напрямок – це, напевно, окрема сторінка, про яку можна довго розповідати, адже ми тримаємо там оборону вже рік, і за цей період ми дуже багато знищили ворога. Це тільки підтверджена інформація, близько 10 тисяч живої сили Не підтверджені це десь там артилерію, в якусь там лісосмугу чи якийсь бліндаж, тобто там ми ще там деякі не підтверджені. Тобто це тільки знищених, ще є там поранених і тому подібне, в полон взятих. Техніки понад 200 одиниць броньованої знищили. Арт-систем близько 90. Ну, тому і останній з наймасштабніших штурмів ми відбили. Це був квітень місяць 2025 року. Ми знищили 99 мотоциклів, 230 окупантів і 24, якщо не помиляюсь, броньованих машин. Це за добу наша бригада спільно з іншими силами оборони, Збройних сил і наших приданих сил ми разом спільно знищили і зупинили наймасштабніший штурм. Тому ще буде про що поговорити, і ще попереду наших багато має бути успішних операцій. Саме успішна операція – це зупинити ворога, має бути.
Для виконання успішних операцій потрібне, звичайно, оснащення. Які сьогодні потреби бригади? Що необхідно?
Ви знаєте, дрони – це першочергово, тому що війна дронів, особливо на оптоволокні, і FPV-дрони, вони відіграють ключову роль. Як не крути, ворог, він розвивається в цьому, він розширює свої можливості, тому нам треба тільки наздоганяти і йти не тільки в ногу. Ви знаєте, навіть і в пікапах є потреба, тому що протидія проти дронів на оптоволокні, на жаль, вона така, знаєте, помповими рушницями. Хлопці їдуть на позиції, відстрілюють їх і збивають на ходу, тому що треба пересуватися, треба привезти провізію, привезти БК. І ну, зараз в пікапах от є потреба, ну, особливо в дронах. Дрони і засоби РЕБ, вони завжди не потрібні, тому що дрони вони одноразові, і він летить в один кінець, в одну ціль, а їм не треба дуже багато. Тому що, але що я можу сказати, що от останній час ми вже вийшли на одну лінію щодо по використанню дронів. Тобто в нас от кількість ідентична, що ворог, що ми використовуємо FPV-дрони. Це рівень, це дуже добре. Тобто ворог, він не має можливості десь просочитися. Якщо десь є, то ми виявляємо заздалегідь.
Ще хочу поговорити про волонтерство та підтримку, тому що це на сьогодні надважливо. Але чи з часом вона зменшується, чи все ж таки вона тримається стабільно і громади, і громадські організації продовжують підтримувати?
Ну, я скажу, що вона прийняла лінію стабільності, тобто є громадські організації, їх багато, перераховувати не буду всі, бо хтось скаже, когось не назвали, будуть образитися.
Образяться.
Так, тому багато є організацій, особливо в Вінницької області і взагалі всієї України. Вони націлені конкретно на бригаду, на допомогу, є потреба, подаємо потребу і закриваємо мільйонами ці потреби. Тому головне, що воно взяло стабільність і ціль допомагати всім бойовим бригадам. Це важливо. І як на початку війни, тобто люди допомагали всім, чим могли. Якимись речами, носками, футболками, всім, чим тільки могли. Якісь такі спальні там ці були, мішки, ковдри, тому все, що могли, то давали. А зараз вже націлено конкретно на знищення, на допомогу для логістики, для оборони, тому це важливо. І велика подяка всім.
Сьогодні ще таке питання, досить теж дискусійне, культура, але у вашому випадку культура допомагає, тому що з допомогою концертів, нещодавно навіть в Калинівській громаді проводили, якщо я не помиляюсь, фестивалі, там плели дідухи, але разом з тим і збирали кошти для вашої бригади. Тому наскільки ось такі заходи культурні допомагають?
Допомагають і так, і калинівчани, і в Вінниці проводять зараз концерти, і все літо проводили в Піроговскай. Відомі наші співаки проводили концерти на підтримку нашої бригади і ще далі будуть продовжуватись. Це допомагає, адже кожна гривня, кожна ця підтримка, вона допомагає нашим хлопцям там виконувати успішніші операції і тим самим зберегти життя наших побратимів, от кого, чийого сина, чийого батька, брата. Розумієте, це ж робиться для того, аби і зберегти життя, і вибити ворога. Тому це дуже важливо, що є такі заходи, де можна не тільки провести для вінничан і всіх взагалі українців з користю, відпочити, але і тим самим допомогти. Це важливо.
І на завершення хочу поговорити про те, що бійці не лише показують свою звитягу, боронячи Україну, а також і про спортивну звитягу. Знаю, що нещодавно відбувалися змагання, коли ваші побратими просто з передової на змагання, і, я так розумію, повернулися після них одразу назад.
Так. Я особисто знаю цих хлопців, артилеристів. Вони вдвічі брали участь у змаганнях звитяга нескорених ветеранів, і вони прямо от, виконуючи завдання на Покровському напрямку, ввечері виїхали, на другий день приїхали на змагання, Зайняли призові місця і через день вже знову назад повернулися на виконання завдань. Так, і цим ми показуємо, що ми незламні, де б ми не були, ми будемо боротися і виборювати нашою силою духом, козацьким духом і мотивацією, тому що ви і всі наші сім'ї підтримують.
Я щиро бажаю, щоб кожен захисник повернувся до своєї родини, вам і вашим побратимам з витяги. Усі сили, які можливі, хто вірить в Бога, хто вірить просто в якісь вищі сили, нехай вас завжди оберігають. І ми вас чекаємо, звичайно, з перемогою і з новими історіями, але вже позитивними. Дякуємо просто за те, що ви нас захищаєте.
Дякую.
І глядачам нагадаю, що це був подкаст Вінниччини.